Частина п'ята. Проблема кавуна. Однієї п'ятниці у квітні дві тисячі шістнадцятого року, коли в Америці були в розпалі президентські перегони, а у світі точилося понад тридцять збройних конфліктів, приблизно три мільйони людей провели вечір, спостерігаючи, як два репортери BuzzFeed напинали гумові резинки на кавун. сорок три нестерпні хвилини напруга наростала, і психологічна, і фізична, поки на сорок четвертій хвилині натягнули шістсот вісімдесят шосту резинку. Подальші події вас не здивують. Кавун вибухнув, заляпавши все довкола. Репортери дали одному п'ять, протерли захисні окуляри і покуштували кавуна. Ефір закінчився. Земля продовжувала рух навколо сонця. Я згадав це не для того, щоб сказати, ніби споглядання кавуна в інтернеті протягом сорока чотирьох хвилин є щось ганебне. Навпаки, зважаючи на те, що стало з онлайн-світом після дві тисячі шістнадцятого року, коли вікторини та відео з котиками стали тіснити тролі й неонацисти, а соціальні мережі перекрили нас на вічне гортання стрічки безрадісних новин, витівка Фудбіз з кавуном – це наче відгомін щасливих часів. Але про неї варто було згадати, адже вона оприявнює величезну проблему стосовно часу і тайм-менеджменту. Ця проблема – неуважність. Врешті-решт, не має значення, наскільки твердо ви вирішили використовувати обмежений час наповну, якщо день за днем ви відриваєтеся на речі, які взагалі не мали б вас цікавити. Можна з упевненістю припустити, що того ранку ніхто з тих трьох мільйонів не прокинувся з наміром подивитися, як вибухає кавун. А коли це все-таки сталося, вони навряд чи відчували, що зробили свій вибір вільно. Мені так кортить перестати дивитися, але ж я вже почав. Залишив хтось типовий журливий коментар на Фейсбуку, а хтось інший написав: «Хлопці, я сорок хвилин дивився, як ви натягували резинки на кавун. Що я роблю зі своїм життям?» Притча про кавун також є нагадуванням, що в наші дні неуважність все-таки відрізняється від цифрового шуму, коли інтернет заважає нам зосередитися. Це збиває з пантелику, адже ще за часів давньої Греції філософи переймалися питанням неуважності та вважали, що проблема не так у зовнішніх подразниках, як у ваді характеру, систематичній внутрішній неспромозі витрачати час на важливі речі. Причина, чому вони ставилися до неуважності так серйозно й чому ми маємо чинити так само, доволі проста. Те, на що ви звертаєте увагу, формує вашу реальність. Мало які експерименти, що розводяться про сучасну кризу неуважності, усвідомлюють усі її наслідки. Приміром, часто можна почути, що увага – це обмежений ресурс, і це справді так. За підрахунками психолога Тімоті Вілсона, ми можемо свідомо обробляти приблизно нуль цілих чотири тисячних відсотки інформації, якою в той час чи інший момент бомбардують наші мізки.
Але називаючи увагу ресурсом, ми відважуємо її важливість у нашому житті. Більшість ресурсів, на які ми покладаємося – їжа, гроші, електроенергія – покликані полегшувати життя, але цілком можливо жити без них хоча б деякий час. Натомість увага і є життя. Ваш досвід буття складається із суми того, на що ви звертаєте увагу. Озирнувшись на смертному одрі в минуле, ви побачите, що речі, які привертали вашу увагу, і складають ваше життя. Тому без перебільшення можна сказати, що коли ви зосереджуєтесь на чомусь неважливому, то розплачуєтеся життям. За таких обставин неуважність більше не зводиться до втрати концентрації, коли від виконання робочих обов'язків вас відриває звук вхідного повідомлення чи жахливий, однак захопливий репортаж у новинах. Сама робота може відволікати. Ви виділяєте частину уваги й, відповідно, життя на щось менш важливе, ніж наявні альтернативи. Тому-то в листі про короткочасне життя Сенека й нарікав на співвітчизників, які будували політичні кар'єри, що були їм не потрібні, влаштовували розкішні бенкети, якими не насолоджувалися, або ж просто смажилися на сонці. Вони не усвідомлювали, що, спокушаючись на ці утіхи, гайнують саму суть існування. Сенека скидається на розлюченого ненависника розваг, що такого поганого в сонячних ваннах. І направду я підозрюю, що він таким і був. Проте ключова думка полягає в тому, що в рішенні розслабитися, полежавши на пляжі чи переглядаючи BuzzFeed, немає нічого поганого. Річ у тім, що неуважній людині не випадає обирати. Її увагою командують сили, які не діють у її інтересах. В певному сенсі, хоча й не зовсім очевидному, адже діло було у давньому Римі, розсіяні земляки Сенеки були рабами, їхні душі й тіла опинилися під владою. Нині нас запевняють, що правильна реакція на таку ситуацію – це перестати відриватися на шум і опанувати секрети невтомної уваги. Зазвичай це охоплює медитацію, застосунки для блокування сайтів, дорогі звукоізоляційні навушники та знову медитацію, щоб раз і назавжди покінчити з неуважністю. Але це пастка. Коли ви прагнете так жорстко контролювати увагу, то визнаєте одну істину щодо людської недовговічності, що ваш час обмежений і ним варто розумно розпоряджатися, помилково заперечуючи іншу, за якою досягнення абсолютної влади над увагою є практично неможливим. У кожному разі вам би не хотілося тримати її на короткому повідку. Якби зовнішні сили не брали гору, хоча б над дещицею вашої уваги, ви б не змогли відскочити від автобуса, що наближається, або почути плач дитини. Переваги відсутності постійного контролю за увагою не До надзвичайних ситуацій. За таким самим принципом її може заполонити прекрасний захід сонця або погляд незнайомця в іншому кінці кімнати. Однак саме вигоди для виживання пояснюють, чому еволюція задумала все в такий спосіб. Мисливець-збирач епохи палеоліту, який рефлекторно насторожувався від шурхоту в кущах, мав би набагато більше шансів вижити, ніж той, який зачув би шурхіт лише після свідомого зусилля прислухатися. Нейробіологи називають це довільною увагою, і ми навряд чи змогли б без неї вижити. Проте здатність впливати на інший тип уваги, на свідому, може перетворити життя, сповнене страждань, на життя, сповнене радості. Класичним і водночас екстремальним прикладом цього є австрійський психотерапевт Віктор Франкл, автор книги «Людина у пошуках сенсу». Він був в'язнем в Аушвіці і зміг побороти відчай, скеровуючи увагу до єдиної царини, куди охоронці концтабору не могли вторгнутися, його внутрішнього життя, яке набуло автономності і вберегло від зовнішнього тиску, що загрожував перетворити його на тварину. Але зворотній бік цієї натхненої істини полягає в тому, що навіть життя в незрівняно кращих умовах, ніж у концтаборі, може здаватися порожнім, якщо ви не здатні управляти власною увагою. Зрештою, щоб отримати наповнений смислом досвід, ви повинні мати змогу зосередитися на ньому хоча б трішки, а як інакше знати, що ви його справді отримуєте? Чи можна мати переживання, які ви не переживаєте? Найвишуканіша страва з мішленівського ресторану може видатися вермишелю швидкого приготування, якщо думками ви деінде, а дружба, про яку ви ніколи не замислювалися, є такою лише на папері. Відданість починається з уваги, писала поетеса Мері Олівер, зізнаючи, що неуважність і турбота – речі несумісні. Ви не можете по-справжньому любити партнера чи дитину, присвятити себе кар'єрі чи вищій меті, або навіть насолодитися прогулянкою у парку, якщо не здатні зосередитися на об'єкті своєї відданості. Машина для гайнування життя. Це допомагає прояснити, що такого небезпечного в сучасній економіці уваги, про яку останніми роками ми так часто чули. По суті, це гігантська машина, що схиляє вас до хибних рішень стосовно вашої уваги, а отже й недовговічного життя, змушуючи перейматися речами, які вам ні до чого. А ви маєте надто мало контролю над власною увагою, щоб ніби за наказом відмахнутися від її спокус. Нині більшості з нас відомі обриси цієї ситуації. Ми знаємо, що вільні у лапках платформи в соціальних мережах, якими ми користуємося, не такі вже й вільні, бо, як мовиться, ви не покупець, а товар. Інакше кажучи, технологічні компанії заробляють на тому, що заполоняють вашу увагу і продають її рекламодавцям.
Ми лише туманно уявляємо, що смартфони відстежують кожен наш крок, свайп і клік, записують, на чому ми затримуємося і що проскролюємо, а зібрані дані використовуються для того, щоб показувати наш контент. Частіше за все, це речі, які нас розлючують або жахають, що втримає нас на гачку. З погляду власників соціальних мереж, у ворожнечі, неправдивих новинах та публічному осуді немає нічого поганого. Це невід'ємні частини бізнес-моделі. Можливо, ми навіть усвідомлюємо, що це поширюється за допомогою переконливого дизайну. Загальна назва комплексу психологічних технік, запозичених у творців ігрових автоматів, що покликані заохотити імпульсивну поведінку. Одним із сотень прикладів цього є повсюдне «проведіть вниз, щоб оновити сторінку», яке ґрунтується на феномені змінних винагород, оскільки ви не можете передбачити, чи з'являться внаслідок оновлення сторінки цікаві пости. Невизначеність змушує вас пробувати знову і знову, наче в казино. Колишній інвестор Фейсбуку, а згодом його критик Роджер Макнамі стверджував, що коли ця система досягає певного рівня безжалісної ефективності, кліше про те, що користувачі – це товар, втрачає влучність. Загалом компанії налаштовані виявляти хоча б крихту поваги до свого продукту, але цього не можна сказати про те, як деякі з них ставляться до своїх користувачів. Макнамі пропонує кращу аналогію – вважати нас паливом, дровами, які закидують у вогнище Кремневої долини, безликими вмістилищами уваги, які можна нещадно використовувати, поки ми не спорожніємо. Однак багато хто не розуміє, наскільки сягає коріння неуважності та як сильно воно підважує наші намагання використовувати обмежений час на власний розсуд. Повертаючись після годинного блукання Фейсбуком, ви можете припустити, що збитки у вигляді згаяного часу становлять одну годину. Але це не так, оскільки економіка уваги надає пріоритет привабливим речам, а не правдивим чи корисним, то систематично спотворює картину світу в наших головах. Вона формує наші цінності, оцінку рівня небезпек, що нам загрожують, підступності політичних опонентів і тисячі інших речей. А всі ці спотворені уявлення впливають на те, як ми розпоряджаємося часом в офлайні. Наприклад, якщо соціальні мережі переконали вас, що тяжкі злочини у вашому місті становлять набагато серйознішу проблему, ніж є насправді, ви можете почати ходити вулицями з безпідставним острахом, залишатися вдома, уникати спілкування з незнайомцями та підтримувати демагога з платформи, що виступає за зменшення злочинності. Якщо ви бачите свого ідеологічного онлайн-опонента лише з найгіршого боку, то можете припустити, що члени вашої сім'ї, які притримуються інших поглядів, напевно, такі ж погані, і це може ускладнити ваші з ними стосунки. Річ не лише в тому, що девайси відривають нас від важливих справ. Проблема в тім, що вони змінюють те, як ми визначаємо важливі справи. Говорячи словами філософа Гаррі Франкфурта, вони саботують нашу здатність хотіти, чого ми хочемо хотіти. Підтвердження цього може служити моя сумна та, припускаю, що цілком типова історія залежності від Твіттеру. Навіть на піку залежності, зараз я лікуюся, я рідко коли витрачав більше ніж дві години на день, безвилазно сидячи перед монітором. Проте влада Твіттеру над моєю увагою не обмежувалася лише цим. Я закривав застосунок і ще довго після того, захекуючись на біговій доріжці або нарізаючи моркву на вечерю, уявляв себе посеред запеклої суперечки з якимось тупоголовим власником групи «Хибні думки», на якого мені не пощастило натрапити. Насправді, щастя тут ні до чого. Алгоритм, визнавши, що мене зачепить, навмисно показав мені ті дописи. Або ж мій новонароджений син робив щось миле, і я ловив себе на думці, що розмірковую, як опишу це у твіті, наче значення мав не сам момент, а моя неоплачувана роль постачальника контенту для Твіттеру. Якось я гуляв у сутінках на самоті вітряним шотландським узбережжям і відчув один надзвичайно дошкульний побічний ефект переконливого дизайну. Смиканість, що з'являється, коли ви займаєтеся активністю, яка не розроблялася командою професійних психологів, рішуче налаштованих зациклити на чомусь вашу увагу. Я люблю надвечірнє вітряне шотландське узбережжя сильніше, ніж будь-що побачено в соціальних мережах, та лише вони спроєктовані так, щоб постійно підлаштовуватися під мої інтереси та натискати на психологічні кнопки, аби не відпускати мою увагу. Не дивно, що реальності іноді важко з ними тягатися. Водночас безнадія онлайн-світу стала просочуватися у світ реальний. Напившись із твіттерового фонтана злоби й страждань і начитавшись химерних новин і думок, які приковували увагу своєю ненормальністю, було неможливо ставитися до життя, наче воно нормальне. Звідси постійна готовність до конфронтації та катастрофи. Не дивно, що в такій ситуації Дні рідко минали з радістю, та найпроблемнішим є те, що важко вхопити момент, коли бачення світу набирає таких темних тонів. Стається це завдяки одній особливості уваги. За нею дуже важко стежити. Єдина річ, якою ви можете скористатися, щоб контролювати увагу, це сама увага, тобто те, що вже піддалося трансформації. Щойно її економія зробить вас досить неуважним, роздратованим або стривоженим, можна запросто припустити, що так і треба почуватися в повсякденному житті. Еліот якось написав, що відвертання відвертає нас від відвертання. А якщо ви переконані, що ніщо з цього вас не стосується, що соціальні мережі не перетворили вас на злішу, черствішу та тривожнішу версію себе, то є бентежна ймовірність, що саме це й сталося. Вашу увагу прибрали до рук, а ви цього й не помітили. Час показав, що це також загострює й політичну ситуацію. Виставляючи наших опонентів у найгіршому світлі, соціальні мережі ділять нас на зловорожі табори та винагороджують лайками і репостами найвелемовніших критиканів, розпалюючи порочне коло, що робить розумні дебати неможливими. Ми навчилися на гіркому досвіді, що безпринципні політики можуть придушити опозицію, не кажучи вже про здатність журналістів перевіряти факти, просто заповнюючи інформаційний простір країни дедалі більшою ненавистю. В результаті навіть ті, хто хоче дописами й поширеннями дати відсіч провокаторам, лише вділяють їм увагу й грають їм на руку. Як полюбляє казати технологічний критик Трістан Гарріс, щоразу, коли ви заходите в соціальну мережу, за екраном монітора сидять тисячі людей, яким платять за те, щоб ви звідти не вийшли. Тому наївно вважати, ніби користувачі зможуть дати відсіч посяганням на свою увагу самою лише силою волі. Політичні кризи потребують політичних рішень, та якщо ми хочемо докопатися до суті проблеми неуважності, то маємо усвідомити неприємну правду про те, що посягання, яке виливається в напади, не зовсім влучне слово. Не варто знімати відповідальність із Кремнієвої долини, однак будьмо чесними, у більшості випадків ми добровільно дозволяємо відвертати свою увагу. Щось усередині нас прагне відриватися чи то на цифрові пристрої, чи на щось інше, аби не витрачати час на важливі для нас речі. Накази віддає хтось із середини. Це одна з найзловісніших перешкод, яка не дає нам розумно розпоряджатися обмеженим часом, тому пора поглянути на неї зблизька.